Дуже багато права вибору. Фактично на все. І за все написано, тобі прийдеться відповідати на суді. Як написано в Еклезіаста, веселись, роби, що хочеш, але не забувай, за все це Бог приведе тебе на суд. Тому право вибору дорівнює відповідальності. Ти думаєш, просто так тобі Бог дав право вибирати? Ні. Він тобі дав право і вибирати, і відповідати. Мало того, написано, за кожне гниле слово. Всі діла йдуть вслід за нами. За кожне слово, за кожну думку, за кожне діло, за все, що ти зробив. А ти приймав рішення. І я так само. Ми приймали рішення. Послухайте, для того, щоб грішити, я ніколи не бачив, щоб людина йшла, значить, по вулиці, вдень йде по вулиці, бах, напали на нього дві проститутки, і він зблудив. Я такого не бачив, ви розумієте чи ні? Іде в магазині, напали дві продавчиці, скрутили рота і заляли йому пляшки горілки в рот йому. Бідоласі. Ви бачили таке коли-небудь? Ні? Він приймав рішення. Він приймав рішення. Він подивився, він потім дзвонив, він дивився, він їхав, він тратив кошти, він рішав ці питання. Навіть для того, щоб порнографію подивитися, треба право вибору зробити, треба щось зробити, треба зайти в комп'ютер, треба знайти цей сайт, треба переглянути і так далі. Ти вибрав це, ти вибрав. За все це будеш відповідати перед Богом на суді. За все. Тому хай Бог нам дасть мудрості, щоб ми розуміли, що таке право вибору, що таке право вибору.